Який звук Києва для вас найрідніший?
Звук метро, коли воно їде між Лук'янівкою та Дорогожичами, і знаєте, там така розбита колія, і воно дуже сильно стукає. Тому, напевно, це найрідніше.
Перші хвилини після відбою тривоги, коли ти виходиш з підземного переходу, тихо, спокійно, сонце встає, і ти думаєш, гарно, але страшно.
Певно, спів птахів з самого ранку.
Тут зазвичай стоять музиканти. І ви знаєте, для мене звук Києва — це як я виходжу з метро і чую музику.
Ну, напевно, дзвони храмів біля Лаври. Ось це саме характеристика Києва.
Боже, звук, ну сирени вже, чесно, це сумно, але сирени.
Як тебе не любити? Мені подобається, коли на вокзалі грає ця музика.
Зустрічає або проводжає.
Так.
Для мене це все-таки українські пісні, тому що я дуже люблю українські пісні. І ось я завжди, коли в навушниках, і я навіть якщо в іншій країні слухаю українські пісні, в мене зразу асоціації йде з Києвом.
Стукіт трамваїв.
Оце хороше питання. А я не знаю. Напевно, метро. Звук метро.
Я не знаю, як зараз, але в 22-му році о 12:00 завжди включалась пісня на Майдані «Як тебе не любити, Києве мій». Мабуть, це мій постійний, ну, не постійний, це мій улюблений звук про Київ.
Звук оцього клацання, коли прибуває потяг метро.
Коли тепло, це пісня «Києве мій».
Звук життя людей. Я просто така людина-спостерігач, я іноді можу вимикати навушники і просто йти в моменті, і прислухатися от до всіх розмов, і знаходитись тут і зараз. От звук життя.
Коли виходиш на вулицю після вистави, і от багато людей, вони стоять під театром, обговорюють виставу.
Ви знаєте, за останні роки це звук повітряної тривоги і знак того, що я з лівого на правий не поїду, а з правого на лівий.